Що це? Що, на що це схоже? Діма, на що це схоже?
Это вода.
Що?
Еще вода и
Вода, повітря, небо схоже?
А я упала.
А що на небі прокидається вранці? Що?
Солнце.
Сонечко! Що сонечко робить? Посміхається. А ну давайте посміхнемося один одному. Повернулися до сусіда і посміхнулися. Давай, Діма до Кирила. Посміхайся, а Кирил до Діми. А тепер до Дані посміхнулися.
Да, тоді Дані.
До Дані. Посміхайся, Дані. А тепер Даня Єві. Не соромся, Єві посміхнися.
Дімік.
Єві. А Єва Колі.
Єлі. Єва.
А тепер всі один одному посміхнулися. Який у вас настрій? Гарний?
Да. Три.
Сонечко, да, і в нас гарний.
Сон.
Сонечко проснулось.
А мама три котики.
Сонечко проснулось.
Скоро буде чотири котики.
А що ще, окрім сонечка, є на небі? Хто мені скаже? Що це?
Маун.
Хмарки. Хмарки теж прокидаються.
Бум-бум-бум. И буде дощ.
Да, отак бгупають.
А тут не буде дождя.
Не буде дощу. А чому не буде доща, Даня?
Это небо.
Бо небо із сонечком, тому й дощу не буде, так?
Это бара синя, бара синя.
А зараз я вам покажу квіточки.
Там два, там два, буде чотири.
Подивіться. Так, що це за квіточки?
Плюс два, плюс два. И только буде.
Хто знає, що це за квіточки? Що це?
Соняшник.
Соняшники. І на соняшники до у нас прилітає пташка.
Плюс два, плюс два, и только буде. Нет.
А для чого пташка прилітає на соняшники, Даня?
Да, там.
Хто це, хлопці?
Ветер.
Кирил?
Это птичка.
А як ця пташка називається?
Вот птичка.
Як? Горобець, да?
Какая?
Що таке?
Ну какая?
Горобець прилітає. Що він робить із соняшником? Що він робить?
Насіння.
Дзьобає насіння, дзьобає насіння. Це від... Куди ми з вами прийшли? Як оця кімната називається?
Як ви думаєте? Кухня. Я трохи.
Кухня. Хто прибіг у гості до соняшників і горобчиків?
А меня дочь. Зайчик.
Зайчик. А як ви гадаєте, в гості що треба дати? Треба чимось пригостити? Діти, коли в гості приходять, чимось пригощають?
Да.
Чим, Діма?
Пиццу.
Піцу печуть. Будемо складати і піцу.
Да. Ам ням ням ням.
А ще що роблять?
Ам ням ням ням. Да.
Чай дають?
Да. И... Да, да.
Чай дають. От сьогодні ми з Наталією Володимирівною разом з вами будемо щось учитися робити.
Я карабат, карат и чел.
Що ми будемо зараз сервірувати з вами стіл,
Я хочу видео.
Підожди, сиди, слухай тьотю, що каже.
щоб здійснити чаювання. Що нам для цього потрібно? Ану, згадуйте, в садочку ви вчили?
Да.
Що тарілочка, кожен бере собі, вибирає. Зачекай, тарілочку. Кожен бере собі тарілочку. Дівчинки рожеву ми дамо. А тепер чашечки беріть.
Мама, тебе а.
Вибирайте собі по кольору.
Я хочу, а я
Да, тобі да, Я тобі рожеву.
Ні, дивись, у тебе ж зелена тарілочка, бери собі зеленого кольору.
А ти вибрав собі рожеву, да?
В тебе голуба, значить, бери голубесеньку. Так. І. Ага, є, є. Так, зібрали. Чашечки ми поставили на блюдце, ставимо чашечку.
На блюдце постав.
Всі гарненько ставимо на блюдце.
Став, став, стій, стій.
Потім, що нам потрібно? Ми тортик їмо або печиво якесь?
Да.
Так, що нам для цього потрібно? Вилочки. Кладемо на тарілочку з краєчку.
Дякую.
Так. Ложечки нам потрібно для чого? Хто скаже мені? Щоб сипати цукор у чашечку, да?
Да. Да, и
У чайочок. Будь ласка.
А мне?
Усім є.
Дивись.
Так. Так. Ще в кому треба? Єва, є в тебе ложечка? Так.
А мене блин.
Ох, ти насобирав собі, да?
І самий основний пристрій це у нас хто? Що? Чайничок. Наливай, Кирилко, чай собі.
А де?
Собі в чашечку. Наливай. Притримуй пальчиками, щоб кришечка не впала. Так, молодець, налив.
Диви.
Досить.
І я.
Ти, будь ласка, наливай чайок.
Давай по черзі.
Налив, молодець, передаємо наступному хлопчику.
Далі. Став чашечку і на.
Так, налила Володимирівна.
Кажи дякую.
І Єві наль... Ні, Євочка, став чашечку, я налью тобі.
Тримай.
Налила Володимирівна.
Будеш наливати?
Наливай сам.
І мені.
Наливай.
Зараз. Серветочки потрібні, щоб були на столику у нас під час чаювання.
Да.
А для чого вони потрібні нам? Ану скажіть.
Поводилася.
Щоб витиратися, вірно. Де вони повинні лежати? Під тарілочкою. Ставимо тарілочку зверху.
Так.
Ні.
І тобі даю, всім даю. А чаювання відбувається саме по собі, просто без смаколиків. Чи ми чимось пригощаємо гостей дорогих? Як ви думаєте?
Пригощаємо.
Пригощаємо. От зараз ми з вами і займемося виготовленням печива. Але печиво у нас буде із солоного тіста. Потренуємося з вами. Так. Чашечки сюди поставте ближче до середини. Кирилко, допомагай мені, будь ласка, свою чашечку.
Я хочу встать.
Так, кожен бере собі дощечку. Тримай. Тримай. І тобі є, всім є.
Мама, идите мне.
Так, а тепер давайте пригадаємо. От дивіться, я вам буду наз- показувати прилади, а ви мені будете казати, для чого вони і як вони називаються. Як ви думаєте, що це таке?
Я не знаю.
Не знаєш? А ти? Ну, що це таке? Дощечка, вірно. А для чого вона призначена? Що ми на ній робимо? Що, що? Щоб ліпити тісто, вірно.
Тропички. Мама.
Бери, бери, на. А це що? Що це таке?
Это, это
Як да... Так, вірно, дію показуєш. А як називається?
качалка.
Качалка, вірно, вірно.
Да, качалка. Мама.
Так. Видно, хто мамам трошки допомагає. А оце як називається? Хтось знає, для чого вона?
А меда.
Для меду, вірно. А ось що?
Мама, мене тут
Що це таке? Що ми робимо нею? Як ви думаєте?
Набираємо.
Набираємо. А як називається?
Я тут. Ложечка.
Мірна ложечка, вірно?
Я тут.
Так. А ось що, дивіться, який маленький е, м, предмет, яким ми що робимо, як ви думаєте? Для чого він призначений?
Зачерпаємо.
Зачерпаємо, набираємо муку, сіль, цукор, розпушувач.
Муку. Сіль. Цукор.
Вірно? І до- додаємо у мисочку і замішуємо тісто. І це, що це таке за прилад?
Низ.
Ніж. Вірно. Отже, ви молодці, пригадали. А скажіть мені, будь ласка, ви мамам своїм допомагаєте в приготуванні?
Да.
А хто що з вас любить робити?
Мамі на кухні допомагає. Кирилко що зробить мамі? Допомагає помічник?
Да.
А що ти робиш? Що ти робиш?
Ну иди, я не вижу маму.
Мама ось стоїть. Ну, згадали, що ви допомагаєте мамам?
Що ти готуєш мамі? Помагаєш? Ну кажи, що ти.
Кажи, що ти робиш мамі?
Пиццу готовлю.
Розкатуєш піцу, хлі...
Да.
е, тістечко?
Вот так. Давай.
Молодець! А дивіться, от зараз я перед вами покладу ці е, формочки, а ви виберете
А
Вибирай собі
по
я хочу
собачку.
одній, кожен собі
машинку.
Вибирай формочку собі, Коля.
виберіть одну із
Я хочу Я
Вибирай формочку.
формочок.
собаку.
Коля.
Собаку, так, що будеш вибирати ти?
Вона формочку вибирай.
Будь ласка, дивись. Ось о, фігурки, вибирай собі яку.
Вау, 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 вау. Вау. Вау, вау.
Так, Єві буде у нас
О. Вау, вау.
фігурка така.
Вау, вау, вау.
Усіх є?
Одну, Коля.
Так, а тепер я вам даю тісто солоне.
Вау, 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 вау.
Ви повинні його трошки розімняти в ручках долоньками, пальчиками, щоб зробити за допомогою цих формочок із нього печиво.
Ти що, будеш домик робити? Будинок. Машинку. Ні, не можна. Машинка капає, да?
Я не
Так,
Давай потім
дам.
тобі, Кирилко, Кирилко,
робити будеш.
Я тело.
приступай, робимо печиво.
Розминай і
Пальчиками розминаємо, показую як.
розминай пальчиками.
Отак, дивіться, щоб зробити як блинчик, тільки товстенький.
Нарізай тобі. Ні, не надо.
А я не могу.
Або сирничок. Схожа така е, фігурка на сирничок?
Да, потом
Схожа? Схожа.
А я не
Ось досточку я тобі дала, щоб ти на досточці це все робив.
Дань, Дань, диви, надо так кружок сделать.
Так, пальчиками розплескуємо. Гарненько, гарненько. Двома пальчиками.
Кирюша, допомогти? Дань, давай, я тобі допоможу.
Так.
Да, ти вже зробив, молодець.
Давай трошки ще.
Кирилку, ти клади сюди вже свою. Хто що зробив?
Я.
Що ти зробив? Достав?
Що ти там?
Машинка, молодець. Гарненька, маленька машинка. Ще можна зробити?
Давай ще трошки.
Ще в тебе отримала собачок.
У меня, у меня один, два, три.
А ну порахуй. Три. А у тебе? Одне деревце. Ну гарне ж, дивись, яке отримали. Так, дітки, виготовили ми печиво. Потім що ми робимо з ним? Складаємо на деко і відправляємо у, у піч пекти його.
Убить. Три.
Молодчинка.
А мама.
А в тебе скільки машинок? Дві машинки. Молодці. Єва, в тебе саме більше, в тебе пиріг отримався.
Коля, а ти?
Коля, а в тебе хто? Що які?
Тихо.
Печенюшки в формі яких?
В формі будинку. Отже, молодці ви всі. Так, печиво ми спекли. Поки печиво буде у нас пектися, ми
Піца. Вас багато, а вона в нас буде одна.
Не надо такая пить.
Ну, то зрозуміло, що не така. Ми потренуємося, щоб наступні рази пекти велику, смачну.
А, я понял. Это не вода, это пить.
Я вам даю елементи піци, а ви мені кажете, що це, і по одному приклеюєте, так?
Я хочу вот так покушать помидор.
Що це, Діма? М-м. Оце що?
Ой.
Що це, Кирил?
Ну,
Дай, дай.
Гриб. Клеїмо.
гриб.
Клеїмо сюди.
Я хочу.
Коля, що це в тебе?
Я хочу. Елку.
Так, а це, Кольчу, клей.
Колбаска.
То ковбаска, Діма, молодець. Сюди клеїмо, Діма. Так, на, Даня, оливку тобі.
Я сам, сам, а мне тоже
І тобі оливку.
Я сам, сам.
А Єві петрушку.
Давай.
Давай.
Куда его возиться?
Ложим на липучки. І чіпляємо піцу. Хто візьме кріп?
Это я.
Ти. І бери петрушку.
Я.
На базилік, Даня, оливки.
Вот
Так, ось диви ще вільне місце. Молодці. Давайте всі пі- по п'ять. Давай, Єва. Молодець. Давай, Коль.
А мне?
Так. Ну що, давай з тобою. Зрозуміло. Сподобалось вам?
Да.
Трошки втомилися?
Да.
Трошечки втомилися. Значить, ми із вами йдемо, йдемо на наступну локацію.
Я пока я не
Всі мене бачать? І ось у нас, дивіться, є з вами картинка. Вправа один у нас називається парканчик. Ми посміхнулись і показали свої зубки. І показали свої зубки. І показали свої зубки.
Нет.
Так. Посміхнулись. Є. Вправа два у нас називається хоботок.
Да.
Витягнули губки в трубочку.
Почему вы почему?
На мене дивимося. Витягнули губки в трубочку.
Я хочу.
Тримаємо.
Нет.
Молодці. Вправа три у нас лопатка. Висунули язичок. Висунули язички.
Я хочу гулять.
Молодці. І четверта вправа у нас хто? Подивились на картину. Конячка.
Я гулять.
Постукали язичками.
Гулять.
Постукали язичками.
Перша вправа парканчик. Посміхнулись, зубки показали в дзеркало. Собі посміхнулись. Зубки показали. Друга вправа хоботок. Друга вправа хоботок. Витягуємо губки. Витягуємо губки.
Не хочу.
Третя вправа лопата.
Не хочу, не хочу, не хочу.
Поклали язички.
Нет, не хочу.
Поклали язички.
Нет, не хочу.
Поклали язичок. Ось сюди поклади язичок.
Не хочу.
І четверта конячка.
Так? Давайте ми з вами подивимося, що це в нас на дереві таке? М?
Не хочу.
Листочки. А яких вони кольорів? Яких кольорів тут листочки?
Жовтий.
Так, а ще? Так.
Зеленый, красные.
Так, умнічки. А тепер знаєте, що нам треба зробити?
Я оранжевый.
Нам треба на них подути. Давайте подуємо. Давайте всі разом подуємо. Давайте. Так. Давайте, давайте, давай на цю сторону.
Помоги.
Давайте, дуємо, дуємо. Давай. Так. Так, давайте ще. Так. Ні, не ручками, дуємо, дуємо, губками. Давай, давай. Давай, давай. Є? Діма, давай. Ще трошки, давай. Давай, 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 давай. Так. Так. Так, умнички. Хорошо.
Стрибай, Вовк.
Уйди.
Стрибай. Молодець, Даня, молодець. А, полетіли ось.
Я хочу
Давай ще пострибай, ще давай.
Так, давайте пострибай.
Я
Молодець.
Эй, я!
Молодці, які ви, як ви гарно стрибаєте.
Які дорослі дітки, а ви дорослі.
Молодці. І які дорослі.
Прыгай.
Так, давайте ми з вами ще в одну гру пограємо. Хлопці, пішли. Пішли по черзі. Ілюша, пішли. У нас є така доріжка, по якій потрібно походити.
Всі сюди, дітки, всі сюди.
Вона називається доріжка рівноваги. Ні, Даня, вставай за Дімою, а Кирил за Даню.
Бачиш, яка? Так, а... Так, пішли.
Пішли.
Дивіться, уважно, так.
І потрібно тримати рівновагу.
Так.
Не-не-не.
Отак, молодець, Кирил, так. Подобається вам? Так? А ну назад, тепер ще раз пройдемо.
Є
Давайте, пішли Ще раз. Ні.
Ой, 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 ні.
От умничка, молодець. Так, Кирил. Так, Коля прийшов, буде з нами гратися ще.